Арсенал. Ні в музей, ні в реберню. Черги нема, хоча час такий популярний, дев'ятнадцята, дев'ятнадцята година. Минула вже. Давайте зайдемо в центр зі сторони Староєврейської або по братів Рогатинців. Зараз побачимо ситуацію, як тут буде краще заходити. Йдемо вже до площі ринок. Подивимося, як ввечері на площі ринок. Вже трошки буде темніти. Ну, але вже з того бачите, що біля П'яної вишні, скільки вільних столиків біля П'яної вишні. Видно, що такої аж, аж такої аж дуже гулянки не буде, правда? Тут ресторани трошки заповнені.
Так, туди і назад можна ходити.
Це черга зайти в ресторан, наскільки я розумію. Ну, обійдемо тим боком. Ну, я би не сказав, тут всі столики зайняті, хоча реально багато зайнято. Давайте ми зараз на підвищення. Так як ми любимо робити, трошки на підвищення піднімемося. Подивимося. Покажемо картинку загальну. А і вертаємося. Я думаю, краще йти. Краще йти в центр по Староєврейській, ніж по братів Рогатинців.
Like uh, the one in the mall, it's
П'яна вишня, реберня.
Бачите, в реберні теж столики зайняті. А йдемо зараз же. Всі подивимося з цього ракурсу. І йдемо нарешті на площу ринок. Простір синагог. Теж порожні столики. Сербська.
Можна спостерігати захід сонця. А, чудо потяг так і не зібрав пасажирів і не рушив рейс, хоча він тут вже стоїть півдня. Та, питала мене наша підписниця, чи є ще кумпель на площі Ринок. Ще на площі Ринок кумпель залишився. Ну він значно менший. На Чорновола був величезний ресторан «Кумпель», він припинив свою роботу. Там зараз магазин «Аврора».